Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися понеділок день легкий. Чому для вас понеділок стане легким днем? Можливо, якісь у вас події будуть приємні для вас, а можливо, ви просто зможете уникнути певних неприємних ситуацій, якщо ви будете до них підготовлені. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Чому для вас стане понеділок день легкий? Шістка пентаклів перевернута. Ну, можливо, через те, що ви своєчасно зрозумієте, що вам потрібно економити свої ресурси, фінанси, своє, наприклад, вам потрібно зберігати коло своєї родини для того, щоб ви відчували свою силу, свою значущість для вашої родини. Ви не будете в цей день розкидатися фінансами, навіть якщо у вас буде їх забагато, тому що ви зможете їх правильно розподілити. Якщо у вас були якісь грошові такі складності, то ви зможете з них вийти певним чином. Для когось, можливо, якщо були проблеми, пов'язані з вашою родиною, все може вирівнятися. І також, можливо, іще для вас, якщо ви відчували себе погано, ви зможете або діагноз вам поставлять, або ви зможете визначити, що для вас, про що це для вас говорить, стан вашого здоров'я, на що вам потрібно звертати увагу. Можливо, пройде хтось якесь профілактичне лікування або отримає призначення. Але все ж таки остерігайтеся певних обманів, підвохів у, підвохів у грошових справах. Не беріть і не давайте нікому гроші в борг. І не розраховуйте на чиюсь підтримку. Просто наберіться терпіння і ведіть себе таким чином, щоб ви більше спостерігали і займалися своїми справами. Приділіть час для відпочинку і полегшіть собі свій понеділок. Другий варіант для вас. Імператор перевернутий. Ну, можливо, на цей день ви зможете або встановити свої межі, щоб їх ніхто не порушував і не заважав вам діяти так, як того вам потрібно робити. Також, можливо, ви зможете, ну, уникнути або агресивності, або з'ясування стосунків, якихось неприємних ситуацій. Тому що ми дивимося як підтримку для того, що ви, що, чи що вам полегше ваш день в понеділок, то ви, можливо, Під, будучи підготовленими до цього дня, уникнете безвідповідальності, можливо, якогось протистояння, а можливо, якусь е, нетерпимість до чужої думки, або якогось зловживання, конфліктних ситуацій. Ну, через те, що ви підготовлені, вам, е, можливо, для вирішення ваших ситуацій просто буде не хватати компетентності. І якщо ви це розумієте, то ви просто можете або звернутися за консультацією, або не робити ніяких таких кроків, які будуть провокувати якісь неприємні ситуації. Також, можливо, у ваші, в цей день ситуації будуть поза вашим контролем. Ну, і через це вам буде важко впливати. Знову ж таки, менше активно діяти, більше спостерігати і не вступати в конфліктні і компромісні якісь такі а, розмови. А ще, можливо, все ж таки, вам не вдасться уникнути якогось відкритого зіткнення, тому що воно для вас на цей день буде таким, ви його просто не зможете оминути. Тим не менше, якась бездіяльність може бути для вас навіть небезпечною. Тому потрібно, якщо ви впевнені у тому, що ви праві, вам потрібно відстоювати свою точку зору у тому відкритому зіткненні. А ще в цей день намагайтеся дотримуватися усіх законів. А крім цього, не поспішайте підписувати жодні папери, тому що там, можливо, десь якісь є помилки, прорахунки. І що перенесіть, якщо у вас вже там так визріває ситуація, що вам потрібно діяти, перенесіть цю справу на інший день, тому що таким чином ви просто полегшите собі цей день і полегшите взагалі своє життя. Це не час для прийняття рішень. Ну, таким чином, таке, такі енергії вам будуть допомогою. І третій варіант. Аркан місяць. Для третього варіанта, можливо, ви зможете цей день прожити таким чином, щоб не образити не своїх, не чужих. Тобто пройдете саме тою стежкою, яка призначена саме для вас. Тому що це дуже такий аркан, який несе в собі певні підводні камені, де ви, можливо, будете стикатися з якимись обманами, з ілюзіями. Можливо, хтось буде навіть ем, ну, занурюватися у ті ілюзії, або згадувати якісь страхи, або якісь залежності про себе можуть нагадати. Також, можливо, в цей день вам доведеться зіткнутися з обманами, з якимись плітками, інтригами.
І те, що було від вас закрито, в цей день може вийти для вас на поверхню. Також у вас можуть бути якісь проблеми із жінками або через жінок. Ну, тобто, це може бути і в робочих колективах у більшому ступені, але, можливо, в когось і в особистому житті. Тож, ведіть себе на цей день обережно, тримайте свої плани у таємниці, зберігайте мовчання. Те, що вийде на поверхню і змусить вас хвилюватися і переживати, то вам потрібно саме те, про що я сказала на початку. Прожити цей день так, щоб не зачепити і не образити ні своїх, ні чужих. Тож підбирайте слова, все, що ви будете говорити, щоб воно для вас було потім без наслідків певних. Ну і загалом контролюйте свій внутрішній стан. Тож, для вас от такі будуть підказочки для того, щоб ви прожили цей день легко. А я бажаю всім легкого понеділка.